Боже, які красиві в тебе ноги.
Да, в мене такі ноги.
В неї навіть педикюр бургундія.
Да.
Боже, це які. О, Боже, я фудфетишистка, ти знала?
Ти що, лизати не треба.
Я...
Або, або можна, але не тут.
Боже, який красивий педикюр.
Да. А ну покажи, в тебе теж?
А... Ну, у мене червоний. У мене такий красивий. Ми його троє ще зробити.
Давай.
Ну, вже такий.
Ну, в тебе теж дуже красиві в мене такі ноги.
Да, ноги. Mm. У мене...
Дивись, давай вони трошки це.
Оля! В неї навіть педикюр бургундія. А чого така в тебе шкіра?
Да.
В мене сохла.
Боже, це які.
Боже, я фудфетишистка, ти знала?
Чого ти така там сохла, що ти видумуєш?
У мене сохла, я не намазалася кремом, а ти, ти ж мастиш себе всякий жир.
Лизати не треба. Або, або можна, але не тут.
Боже, а, а може, а може тебе не одягати? Давай ти не будеш одягати. Ну давай.
Давай, давай.
Я навіть не знаю, що говорити після такого вступу. Я сама якось не очікувала, тому що я спочатку монтую, а потім заходжу в кадр, а потім дивлюся перше відео і така, що це? Але тач, любі мої, сьогодні два етери. Ці два етери мали бути на двох різних каналах, але так склалося, що я вам дуже обіцяла перший різдвяний випуск, і він буде. Він буде десь дев'ятої години, залежно від того, наскільки швидко я проведу цей етер. І ми будемо говорити про різдвяний настрій, ту музику, яка може нам допомогти в цьому плані, і не тільки з настроєм, а і з багатьма іншими факторами. І там, звичайно, не буде, також не без Рагульського обійдеться, буде і Рагульське, позгадуємо різних персонажів, але в основному будемо насолоджуватися музикою. Тим не менш, я дізналася, що Маша і Оля відродили свій формат «Дорослі дівчатка», і мені хочеться трошки з цього приводу поговорити, тому що я не знаю, чому подивилася цю кринжу. Точніше, я знаю чому, і я вам розкажу цю довгу історію, яка тягнеться, яка у мене була незакритим гештальтом, і сьогодні я його закрию, і ми підемо далі. Я подивилася це відео і була нажахана взагалі тим, що відбувається і з Олею, і з Машею. І це насправді відбувається не лише з ними, а і з багатьма на ринку. Всі шукають, про що говорити, не можуть знайти теми і, відповідно, не знаходячи теми, шукають інші варіанти подачі, сидячи, стоячи, лежачи, пропонуючи якісь нові формати безкінечно в пошуку. Зараз буде якийсь новий формат, і ви такого ніколи не бачили. Але насправді питання в тому, що весь цей пошук форми дуже нагадує вот это вот Проні Прокоповна, як принять, сидя, стоя, лежа. Бо насправді, якщо тобі є про що розповідати, тобі не обов'язково підбивати це під якусь нову форму, а просто ти робиш те, що тобі подобається. Ну, я, чесно кажучи, не, не бачу, наприклад, в історії без міфів, попри те, що вони шукають різні варіанти подачі інформації, різних гостей, тощо, тощо, але я не бачу у них пошуку, зараз ми зробимо таку ж історію без міфів, але якусь трошечки інакше. Ну, ти або говориш про те, що тобі цікаво, або не говориш про те, що цікаво, або знаходиш якусь нову тему і Що ж мені вам анонсувати? Уже скоро з'явиться новий канал у мене, який я... Він уже перезрів, він мав уже давно з'явитися, і про нього я розкажу вам у четвер. Та людина, яка тільки що сказала, шукайте нові форми, ви просто як Проня Прокоповна сидя стоя лёжа. Але, ви знаєте, я вирішила розділити контент, який я роблю. І у мене є контент читанка, у мене є контент рагулі, у мене є контент хороший рагулі, і є ще один контент, який ви давно чекали, і він теж скоро буде на окремому каналі. От, а що відбувається з Машою і Олею? Так це те, що вони намагаються запакувати все ті ж розмови навколо все тих же тем, які повторюються, які вже не цікаві у їхньому виконанні, бо вони вже все сказали. Вони намагаються знайти нову форму і презентують нам це як неабиякий здобуток.
Ми дійсно розробляли цей формат достатньо довго. Дорослих дівчат рік не було в ефірі.
О!
Те, що ви бачите зараз перед собою, це, по-перше, скарб. А по-друге, оновлений формат дівчат.
Оновлений формат дівчат, і зараз ви побачите цей оновлений формат, який насправді не оновлений формат, а просто спроба продати той же товар просто в якійсь новій упаковці, причому упаковка жахлива, і з самого початку Оля нам на це натякає.
Нам потрібні подружки, які з нами на кухні посидять. Це ви, наша аудиторія.
А чому ми не наливаємо людям, скажи, пожалуйста? Що вони на кухню прийшли і тако сидять? Де це ти такий, де це ти такий дівішник бачила? Ми повинні їм наливати.
Оля була абсолютно права. В принципі, якщо ти не випиваєш і дивишся цей продукт, дуже важко його дивитися. Я розумію, що Оля зразу зробила ставку на те, що їхній контент тепер можна дивитися тільки з алкоголем. Тому що за умови того, що вони не можуть знайти нових тем, нових думок, глибшого формату того, про що вони говорили, вони просто влаштовують шапіто. Ну, наприклад.
Моя тьотя, іди, іди.
Ні, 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 мені більше подобається дівчинка. А чого ж ти написала пісню «Доросла дівчинка», а не «Доросла тьотя»?
Дівчинка моя. Бо, бо я тоді була доросла дівчинка, а тепер я ось б, жінка з цікавим минулим.
А чого не тьотя?
А це вже, а це вже почти тьотя.
Ні, а я чекаю пісню.
Та
Я Оля, я тетя Оля, все хорошо, веду я в школу, детей веду, люблю я Колю, я тетя Оля, я тетя Оля.
Ой, ой.
Ну, ви зрозуміли, що, в принципі, з цього відео єдиний великий здобуток Олі і Маші – це те, що вони можуть зробити дуже активне залуплене відео. Точніше, давайте я навіть себе приберу, щоб ви просто насолодилися цим процесом. В принципі, єдиний, єдиний здобуток цього відео – це ось це залуплене відео і те, що мені є про що зробити етер на рагулях. І заробити гроші, стати на плечі, знаєте, на одному плечі Мосейчук, на іншому а, Влащенка, і Маша з Олею теж не пройшли повз. І вони, одним словом, оце от влаштовували ікебану абсолютно і паралельно дуже-дуже природньо сміялися.
Ем, ми...
Смішно, правда! Бо це правда.
Друзі, я дуже прошу вибачення за те, що зараз вас травмую, травмую одним відео, але ну, це просто та асоціація, яка б спала мені на думку як пострадянській дитині, яка в дитинстві бачила отаке.
Ем, ми...
Смішно, правда! Бо це правда.
Ви розумієте, коли наповнення немає настільки, що форма просто починає розростатися до якихось монструозних розмірів. Я прям не знаю, як це коментувати, але ми можемо згадати, наприклад, кулінарний продукт Олі Полякової, який теж у неї не пішов. Вона, вона починає все знімати, воно не йде, бо там немає сенсів, але Оля намагається форму, пов'язану з сексом, йоблею, тощо, тощо, тощо. І головне, ну йди уже на OnlyFans і там ну, заробляй собі ту аудиторію. Переконана, аудиторія буде дуже широчезна і не позорся привселюдно. Можеш Машу ще запросити, Маша теж підійде в категорію Teens. Про це ми теж зараз поговоримо. От, але вони вирішили робити свій продукт, типу для жінок, і паралельно максимально сексуалізувати цей продукт.
І оце дупа, вона прям зростає в мене, я прям чую.
Давай я попробую.
Вона прям горить.
Слушай, хороша задниця.
Бачиш?
Дійшло до того, що вони, в принципі, ледь не почали цілуватися.
Думали, що ми в десна цілуємося, да? Та тут серпентарій, блін, понимаешь?
Да. В дьосна цілуються...
Тут кобра і анаконда.
І, ну, власне,
В дьосна цілуються на інших проєктах.
Давай поцілуємося, до речі. Давай, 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 давай.
А ти хто зараз, холостяк чи холостячка?
Давай, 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 давай.
оцініть за шкалою від одного до, до ста ступінь відчаю Маші і Олі, які намагаються привернути увагу до свого контенту, і вони привернули мою увагу, без, не, не, не буду сперечатися, вони привернули мою увагу до їхнього контенту винятково в тому плані, що рівень інтелекту цього шоу десь як у макаку зоопарку, які обкидаються какашками і залазять одна на одну і шукають одна одної воші. Ну, в принципі, ефект був майже той же самий. Але паралельно вони, звичайно, розповідали дуже багато прекрасних історій і напихали своїх глядачів візуальними ефектами. У Олі це не вперше. В принципі, я просто вам нагадаю один із відеокліпів Олі. Вона завжди робила ставку на те, щоб напихати в свого глядача Щось напихати, абсолютно ковбасу. І я розумію, що у Маші і Олі є куди рости. Я просто, у мене ж архіви, архіви, давайте ж подивимося на динаміку еволюції, деградації, тому що з одного боку Оля в якийсь момент нібито еволюціонувала, а зараз вони знову відкочуються до того масштабу креативу, який ми бачили декілька років тому, коли всі сиділи на карантині. Я просто нагадаю вам це відео, я його показувала в рагулях у ну, чотири роки тому. І тоді Оля просто не записувала нічого в студію, а сидячи з дому, дзвонила різним зв'yoздам і влаштовувала з ними різні конкурси онлайн. Люди за цим дивилися, і Оля здобула собі неабияку популярність. Після цього популярність почала згасати, і Оля зрозуміла, що знову треба виходити на той же макакачий рівень. Я нагадаю, на чому Оля заробила популярність.
Нужно в рот напихать туалетную бумагу как можно больше. И у кого делений поместится больше, тот и выиграл.
У кого чего получится больше?
Ну смотри.
Что это? А ты не можешь?
О боже, мне это напоминает какое-то жуткое порно. Давай.
Все глаза слезятся.
Какой ад! О боже, хватит, хватит! шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Ого, двадцать один. Блин, вот это я ротастая. Двадцать два, двадцать три, двадцать четыре. А у тебя?
У меня девятнадцать.
Отже, з цього відео ми зрозуміли, що Оля Полякова запхала собі в рота двадцять чотири шматочки туалетного паперу, а Аня Сєдокова дев'ятнадцять. Але якщо ви добре знаєте ринок, то ринок пропонує різного розміру туалетний папір, різного, я не знаю, товщини паперу, декілька шарів, може один шар, може багато шарів, різні квадратики. Тому не можна проводити цей конкурс, якщо ви не поглинаєте одной, один і той же туалетний папір. Але це я пішла вже в інтелект, куди там, куди там насправді треба зупинятися на отому низинному рівні. Коли дві жінки гонять біса, але в поганому сенсі цього слова, тому що інакше не здатні привернути до себе увагу і тому привертають, ну, як можуть.
Значить, береш шістдесят кіло, шістдесят, сідаєш в присяд, задницю гарно відставляєш і жмеш.
Мене можна, я... А я вешу шістдесят. Я вешу шістдесят, давай я начинаю.
Розумієш? Давай. Поїхали.
Я шістдесят!
Раз, два. Не ори.
Ам,
Ну, я для вас насправді нарізала найкращі шматки, тому що дивитися все це півтори години дуже важко. Насправді дуже важко, попри те, що Оля і Маша намагаються працювати у соціально важливу тематику, і в тому числі проговорювати з жінками проблеми та теми, які дуже впливають на нашу самооцінку, і, зокрема, впливають на появу у нас комплексів, але, намагаючись проговорити таку складну тему, Маша і Оля пішли все одно не в той бік.